Коли ми перший опалювальний сезон розпочинали в умовах війни, тобто це кінець 2022 року, то звернули увагу на те, що у нас більше 200 будинків в місті відсутнє опалення при відсутності електроенергії. Тобто там, де залежні контури, там опалення нема. Тому ще тоді, в кінці 2022 року, міська рада прийняла програму відшкодування вартості генераторів саме для таких будинків. І з початку дії цієї програми, ну це з кінця 2022 року по даний момент виділено 4,5 мільйони у 2023 році і 730 тисяч в цьому році. І от залишилось 70 будинків, в яких голови ОСББ ну, з якихось незрозумілих причин вважають, що це не потрібно, тобто витрати на паливо чи якісь інші причини, можливо, там десь буде він шуміти, не влаштовують їх, тому вони не придбають ці джерела незалежного живлення. Ну і вже цих будинків не 70, а на сьогоднішній день ще два будинки подали. Це Героїв Дніпра 85 і Байди 67. І така ситуація, як зараз, якщо на зараз температура плюсова, і мешканці будинків скаржаться, що з відсутністю електроенергії да, погане теплопостачання, то це лише квіточки, так можна сказати, що ягодки буде потім, тому що якщо буде температура мінус 20 і електроенергії не буде, то це може призвести навіть до розмерзання системи в будинку, і потім її відремонтувати буде дуже складно. Тобто є два варіанти: або перейти на стареньку систему, елеваторні вузли, вартість яких на один під'їзд складатиме десь близько 50 тисяч. Встановлення генератора повністю відшкодовується міською радою. Тобто на сьогоднішній день вже багато будинків встановили такі генератори, ну, враховуючи ризики, які зараз є, ну, просто необхідно, ну, якщо у вас зараз під час відсутності електроенергії зупиняється опалення, то, відповідно, необхідно бити усі дзвони, тормошити голову ОСББ, що ми знаходимося в зоні ризика і давайте встановлювати генератор, тому що сума коштів, яка необхідна буде, наприклад, на паливо, ну, це додаткові витрати, їх вже ніхто не буде відшкодовувати. І, можливо, там якийсь шум, який буде, ну, незручний, от це буде нічого порівняння з тим, якщо система розмерзнеться і, ну, в кращому випадку вдасться вчасно злити теплоносій, який замерзає, ну, за ці 4 години.
А в гіршому випадку, якщо не вдасться, то на відновлення потрібно буде, ну, від 50 мільйонів і вище, в залежності від того, ну, яка кількість квартир в будинку.